От ми знаходимося на авторинку. Десь також маємо припаркуватися. Автомобілів, ви бачите, дуже багато. Вибір великий, і Range Rover, і Audi, і Citroen, і що тільки, і Renault, і Ліфи електрички. І он, бачите, Honda Electro, бачу вже по фарах, дивіться. От. Тому от, ну, я кажу, зайду зараз також гляну ціни в районі 3000 доларів. Бачите, Гольфік 5. Тобто хватає автомобілів різних. Туранчики, ну, туранчики цікавлять, пасатики B6, Пріуси Toyota, дивіться, от все є, все любе на любий смак, як то кажуть. Он, Kia даже Optima є, Nissan, Berlingo, вон, бачите, Dacia є. Ціна 5250, Logan універсалі, 5250, Clio Реношка, от дивіться, даже, о, бачите, є трохи реально варіантів. Тому от зараз будемо щось дивитися. Ну що, друзі, знаходимося ми на авторинку в місті Рівному. Як бачите, автомобілів хватає. Куча автомобілів, різних дуже різних. От давайте глянемо цю лагуну. Лагуна, ціна 8 тисяч доларів, 13 рік. Торг 1,5 дизель, 16 рік, 2013 рік. Давайте номер телефону 067 592 25 42. От є от такий варіант. Кого цікавить, набирайте власника. Непогані автомобілі. Автомобіль тако на любителя. Більш, знаєте, по цьому, як вам сказати, Мегани більш вони гарніші. Ось таке лагуна, це як зубило, знаєте, <laughs> як для мене. Ось так. Так само от гольфік сьомий. Сьомий гольфік. Ціна 11 200, 16 рік, 263 пробіга. 1,6 дизель, 110 кінських, не 110 кінських сил, а 110 кВт. Получається 150 кінських сил. Такі непогані автомобілі. Ну, я б, звісно, звертав би увагу на 2 літра дизель. Але, в принципі, якщо 1,6, то можна брати механіку, непоганий варіант. А так, якби брав би, я брав би 2 літра дизель з мокрою коробкою. Вона в них надійна. Ну, я вам скажу, вже не сильно вже ламаються ці вже новіші коробки з сухим зчепленням. Але от все-таки я би розглядав би такі. От є Octavia MPI двигун.
Кого цікавить, такі теж в непоганому кольорі. Дивіться, 5800 ціна. 2005 рік, бензин. Ну, до слова, от такий варіант. Ну, щоб ви собі розуміли, я на авторинку у Луцьку оглядав для людини, для старших людей попросили оглянути таку Октавію, теж таких років. Тільки там ціна була 6800, і каталізатора там не було, там тайванські фари. А ви собі думайте, от дивіться, такий варіант Clio. Добрий день. 13 рік, 6899. Номер телефона 093 160 02 93. Безключовий, навігація. Двигуни за них я вже вам говорив, вони тут надійні. К9К двигун вже перевірений. Якщо берете таку машину, бажано брати з кінця 11 року, там уже пішов рестайл трошки з ними. Доробили вони ті двигуни. Є от Dacia. Dacia Sandero, 18 рік. Давайте її так оглянемо. Ціна 5900, 18 рік Sandero, друзі. Ціна комплект літньої резини, номер телефону 097 388 08 10. 1 літр об'єм. Скажу таке, дуже такі машини їздять на уклонах, болтах. Кажуть, що машини свій ресурс виїжджають, вони їх там уже так почовкли, що просто капець. От такий гольфік є п'ятий. Пробачаюся, шостий. П'ятий це. Бачите, ще зранку не проснувся, 7709 рік, 225 тисяч, номер телефону 099 068 2018. 1,6, до речі, 102 кінських сили на газу, тобто біфуел. Такий непоганий варіант. Давайте такі будемо оглядати варіанти, от як є Sportage. Ходовий автомобіль. Ціна 7950, номер телефону 097 311 02 01, тільки пригнана, бензин, 153 тисячі пробіга. 2009 рік автомобіль. Цікавить от. Quashqai 9700 Nissan. 10 рік, 1,5 дизель. Номер телефона 098 599 51 77, пригнана, 228 тисяч пробігу. До речі, кажу, що автомобілі дуже ходові Кашкаї. Розлітаються як гарячі пиріжки. Октавія 7 пригнана з Франції.
Давайте її обійдемо, так, глянемо, що тут по комплектації. 9250, 9950 ціна. Ціна, в принципі, непогана, я вам скажу реально. Дивіться, 400 рік, 1,6 дизель, 9950, 067 382 07 18. От airbag, дужки, ABS, ESP, AUX, USB, пройдений сертифікат, пригнана з Франції, і т.б. і т.п. От, якщо кого цікавить, друзі, якщо цікавить така ціна, зразу перевіряйте той код і можете дзвонити до власника. Ну, також Kia Optima є. Kia Optima 15 рік, 10 400 торг, 096 949 58 78. Ну, сьогодні буде такий більш загальний ринок, я зніму по цінах різні ціни, які є в автомобілях. Все тако, більш таки всі ходові марки ми захопимо, будемо дивитися їх. Так, ідемо, ну, давайте туранчики. От ходова машина, туранчик, підходимо до туранчика і будемо також звертати на них увагу. От 8800, 9 рік, 2.0 дизель. Щойно пригнана, до речі, 098 614 06 16. Дуже люблять туранчики, титанчики, літня гума, 2.0 дизель. Кого цікавить, набирайте номер телефону. Давайте глянемо ще один туранчик. Ну, це, кажу, ходова машина, тому ми будемо також на них звертати, ще раз напоминаю, увагу. 2.0 дизель, синій колір. Так, ціна 10 10 400, 12 рік, 240 пробіг, 1.6 дизель, 097 590 45 39 номер телефону. Volvo, ходова машина, мені подобається, хто там, у мене люди дзвонили, казали, що вони гниють, не знаю, вони не гниють, вони мені подобаються ці машини. І взагалі двигуни в них хороші, класні, виходжу, 6800, 9 рік, 217 пробіг, 1.6 дизель, 6800, я думаю, якийсь буде ще торг. Добрий день. Давайте ми його глянемо. Зимові шини присутні. Тому от таке до покупки можете такі автомобілі розглядати, якщо цікавить. Давайте глянемо Кашкай, я бачу камери 360, класні титани, зимова резина, 12 499, повний привід, 1,6 дизель, 96 кВт, плюс 2 Кашкай. 13 рік, 236 тисяч пробігом. Так, давайте от такі ходові машини Фокус також мені подобаються, бачу, сам паркується. Глянемо по ціні 9450, авто 14 року, підігрів лобового, бачу лобове рідне автомобіля. Номер телефону 093 57 66 066. Кого цікавить такий автомобіль, також можете звертати увагу на це авто. І дизайн них не крутий, непоганий дизайн них.
Бачите, яка гума. Диски трошки вироботка є. Передня теж бачу вже є здалека. 3,4. От Kia Sportage. Kia Sportage 17 950 автомобіль. 187 тисяч пробіга. 063 199 49 47. На автоматі. Автомат. Оригінальний пробіг, рідна фарба. Кого цікавить, набирайте власника. Зараз ми далі. Ринок, кажу, великий, тому сьогодні відео буде трішки довге. Добрий день. Давайте глянемо. Такий Гольф 4. Добрий день. Ваш гольф?
Привіт. Ні,
А, ну, 4750. 2003 рік. Щось думаю, можливо, людина скине. Дивіться, 2003 рік, 1,6 MPI, 096 532 62 25, дивіться, навіть документи є по пробігу. Я просто його зараз, бачите, він код є, все. Десь заїжджав автомобіль, давайте ми його обійдемо. Ось такі варіанти теж непогані, вони надійні машини. Такі, ясно, роки там є підкраси, видно вже по цьому, що воно відрізняється. Але, в принципі, машина непримхлива і класна машина. Йдемо далі. B6 Passat. Passat 6400, це 6500. Сьомий рік, 2 літра дизель, 6500, 098, 70, 85, 367. Кого цікавить, набирайте. Так, йдемо далі. Чи Октавія. П'ята. Ой, сьома. Я вже так собі свою подовгу. 12300. 2.0 дизель, 15 рік, 288 тисяч пробіга. Звернули увагу, що там Октавія стояла за 9450, тут 12300, все залежить від комплектації, від року. Двигун, коробка, так само, що 1.6 дизель авто на автоматі і 2.0 дизель авто на автоматі, зовсім буде ціна 2-3 тисячі доларів різниця, тому що там суха коробка, там вона трошки менш надійніша, ніж 2 літра дизелі мокра коробка. От такий Ford 6300, 9 рік, 1.6 дизель, номер телефону 096 3 тройки 19 25. Теж непогані автомобілі можна, ну, єшечка є. Ну, Toyota є. Давайте і Toyota глянемо. 18 950, 16 рік, 2,5, газ, бензин, 067 8 3 одиниці 224. Цікавить, набирайте. Єшечка. А це цешка, цешка, да, цешка. Цешечка. 16 рік, 067 8 3 одиниці 224. 150 кінських сил, 1,6, дизель, автомат, 21 750.
Непогана комплектація. Нові топові фари було б лучше. Кенго. Кенго. Добре. Давайте глянемо Кенго. 12750, 20 рік, 20 рік Кенго, 167 пробіга, 067 811 12 24. 1,5 дизель, без підкрасів, суперстан. Цікавий такий автомобіль. Набирайте власника. Номер вказаний. Цьому набирайте, ну прикольний, дивіться, яка резина. Нуляча. Чи навіть є пупиришки. 21 рік. Така резина, 21 рік. Бачите, 51 неділя, 21 рік. Двигун працює класно. Нова машина. Все, ми йдемо далі. Ми йдемо далі. Он в седані. B6 в седані. 7600. В седані Passat B6. 8 рік, 1,9 дизель. Свіжа, 067 280 14 71. Йдемо. Давайте глянемо Kia. Бачу свіжачок, заїхав. 05. Ні, це ж 05 11.
Візьміть візитку, можливо, треба пригодиться вам.
Добре, дякую. Мені пригодиться точно. <laughs> 16517 рік, 153 пробіга, 2,4 бензин, 067 906 67 33. Он ще там один Туран є, я його також підійду до нього, зверну на нього увагу. Такий варіант. Давайте спочатку B7 Passatик, круті титани, Full LED, лепесточки, 11500, 11 рік, 2.0 дизель, 103 кВт автомат. Я трошки подполірувати фари. Це 098 523 96 88. Цікавий таке авто, телефонуйте. Давайте ми його також. Ну, давайте, от дивіться, от два Passat, 10500 і 11500. Тут 12 рік, механіка.
Акція 2 за 21.
<laughs> Акція. Бачите, два брата акробата. <laughs> Супер. Отак. Так, гольфік 7211 рік, 1,6 дизель. 098 529 96 88. Панорамка, до речі, присутня. Дивіться, дивіться, яка крута панорамка. Ми дивимося. Ну, сьогодні дивимося такі всі. От з Франції Туранчик. Ходова машина 2.0 дизель, 10 рік, 8950, 097 914 61 95, 7-місна передач, 6-ступочка, 2,3 кВт. Що там?
Це? А, поняв, братан не хоче, щоб його знімали. А, до речі, ну є такі люди, хай вони собі там, знаєте, з 90-х, будемо так казати. Ну, хай собі працюють. 7700, 10 рік, 1,6 дизель, 0,68, 0,74, 98, 81. Фул опція, 10 рік. Я до цього Volvo, до речі, підходив. Прикольний колір, до речі, людина мене набирала. Якщо буде цікавий цей автомобіль, я можу його вам оглянути. До речі, питали за цього Вольвика. Кажу, що хорошо.
Состояние, да, я другий це базар.
Не набирали вас чи ні? Типу?
Набирали.
Да. Я кажу, що хороші машини.
Десь отуда дзвонили, десь отуда, отуда набирали.
Да, ми набирали мене.
Але машина провіряли і реальний пробіг, все реально.
Ну, дивіться, я ще раз показую. Бо кажуть, що там хтось їм, людям сказав, що ці машини гниють.
Все реальний пробіг.
Кажу, та це класна машина, дивіться, які вставочки, кермо яке.
Ні, ціла вся. Реальний пробіг.
От я ще раз підходжу до цього Volvo. Я цю людину перший раз бачу, щоб ви собі розуміли, що я там не то, що десь там. Ой, вибачте, трохи це, от дивіться, який стан. Якісь навіть десь щось штор, що це воно, якісь, бачите, закльовочки. Все. Собачку можна навіть в багажник положити, є для даже. Ні, класно, класно, реальний колір такий. Така буде, знаєте, така тільки у мене і Майкла Джексона буде, знаєте. Це екземпляр. Тому кого цікавить, я показував, да, дивіться, літня резина.
Резина хороша, нова. 21 рік.
Ну, тут 20 рік, це може 21, да?
20-й, да, тоже на одинаково.
Да. Нова резина, кого цікавить. Тому кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Люди, кажу, мені ці машини подобаються, бачите, це 10 рік, бачите, великий значок. Якщо цікавить таке авто, і на обліку стоїть автомобіль. Тому ми йдемо далі. От ходова машина Peugeot 3008, мені подобається, дуже класно в неї сідаєш, висока. 9550, 13 рік, 217 тисяч пробіга, 096 784 03 65. 1,6 дизель, не фарбована, автомат. Ну, робот, тобто робот. Скажу такого, зараз ви спитаєте, що по цінах, скажу такого, ціни реально ростуть, піднімаються, розмитнення дорожає, тому на даний момент поки що, якщо щось дешевше вихопити, це тільки та людина, яка продає якесь своє авто, десь вона десь хоче щось поміняти, але так реально на даний момент такі реалії. Тому коли мені пишуть там 8600, 11 рік, 268 пробіга, 2.0 дизель на автоматі. А тут, до речі, айсіновський автомат 098 032 21 06, це 2.0 дизель на автоматі, шипована резина. Давайте глянемо, навіть так чик-чик-чик. Виробітки немає, ну може там десь це. Бачите, такий салончик, панорамка крута.
Крута машина. Кого цікавить, тому от на даний момент такі реалії з цими цінами. В Рівному ще поки що ціни, бачу, тримаються, але в Луцьку вже трішки ціни більше. Бачите, просто великий плюс Луцька, що там дуже великий вибір автомобілів. Тобто так, а так, я вас приглашаю в місто Рівне. Місто Рівне, таке Volvo є Швейцарії, пригнане на автоматі 15900, 2011 рік, об'єм 2,4. Цікавить, давайте он п'ята стоїть. Давайте підійдемо до п'ятої. До речі, бачу, теж чоловік поставив такі значочки. Це є такі моменти, п'ята, колпаки, це 6900, 1,9 дизель. Теж так само, я такі самі значки собі став. Кого цікавить, Октавія за 7 тисяч доларів. Телефонуйте 098 128 50 51, а ми йдемо далі. Така Октавія. Он туранчик старіший. 1,9 дизель, 5950, 096 101 91 01, 242 пробіга заявлено, 2004 рік. Бозешний меганчик 8550, 12 рік, 215 пробіга, 1,5 дизель. Така шильдик такий, бачите, от чик, бозешний меганчик, номер телефону 096 381 22 12. Бачу, новий гольфік заїхав свіженький з Нідерландів. Тоніки паркується 8200, 235 пробіга, 1,6 дизель, рідна фарба 068 276 42 15. Рідна фарба вказана, ну таке дивіться, ну таке. Бачите, воно є, ну що ви хочете, є моменти, що вам сказати. Є моменти. Так, ми йдемо далі. Автомобілів, кажу, дуже-дуже багато. Ще п'ята Шкода. 12 рік. Договірна ціна 1,6 дизель, 096 74 83 179. Набирайте власників, телефонуйте, домовляйтеся. Що сказати, Октавії ці хороші, 1,6 дизель, 2 літра дизель, сам 1,9 дизель, там є, звісно, болячки, у них там під форсунками треба дивитися, розбивають гнізда, але, в принципі, якщо за цим всім дивитися, все воно ходить, все воно бігає. От Колеос 8500, 8-9 рік, 230 пробіга, 2,5 бензин, повний привід, 097 470 22 26. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Notiq, Nissan Notiq. Зимові шини. От, 2009 рік, тож 1,6 автомат, 097 470 22 26.
Йдемо далі. Трички ми раніше. Ну, давайте хотів глянути таку астрочку вам стареньку, старушечку, але поки що бачу, немає власника. Таке Renault 4550. 9 рік, 096 691 14 38, 258 пробігу, така реношка. Кого цікавить? Кого цікавить, телефонуйте. І сьомий Passat. Що на них звертаю увагу, вони такі, знаєте, ходові машини. Full LED, лепестки. Ну, і шофи так само, от бачите, там 11, там тут 12 450. Бачите, все залежить від комплектації. 067 76 42 98 88. 11 рік, 261 пробіг, Highline 2.0, 125 кВт. А ми йдемо далі. Peugeot 508 SV, кого цікавить. Давайте ми глянемо його. Peugeot 508 SV. 8300 2.0 дизель. На автоматі, 13 рік, ну ціна непогана. 8300, 228 пробіга. Відкрита, добрий день. Можна глянути, так? Дякую вам. Ну, дивіться, ну 8300 класна ціна автомобіля. Комплектація супер, панорамка, ліпісточки. От. Повноцінний автомат, підігрів сидінь, складання дзеркал. Є складання? Електрокришка на багажника, дивіться, бачите. І 8300 ціна супер, і класні машини. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, я номер телефона сказав чи не сказав. Проєкція на екран. Ну, ціна супер. А номер телефону можете продиктувати, я типу, ну, 066 273 87 29. Телефонуйте, це телефон власника. Ну, салон в збереженому стані. Коврики Ева класні такі. Потолок нічого не зашмуляний, нічого, все чітко. Крутий. Ціна супер. Взагалі.
Всю дорогу заїжджає Київ, оставляє.
Ми йдемо далі. Так, Нідерландів Volvo 7950, 12 рік, 219 пробіга. Шкіра сертифікат. Білий колір, класний. Ну, біла шкіра, це яка наша. Три пижика 3008, дивіться, глянемо по цінах. Дивіться, 3008 пижик. З Франції 11 рік, 8700, 230 пробіг, 1,6 дизель. 8700. Другий, що це вже новий. Рестайловий новий. 14 рік, 10700, 1,6 дизель. В рідній фарбі 068, 040, 32, 34, я думаю, це один власник. І от в такому бежевому кольорі пижик 6999, без торга, 1,6 дизель. 096 625 79 11. Кого цікавить, дивіться, новий Volvo.
11500, 13 рік. R-Design, 120 кВт, 184 пробіга, 096, 167, 69, 48, 2.0 дизель. Крутий колір і горить автомобіль. Ходимо його. Така. І які накладочки. Яка вона крута, да? Citroen Berlingo для сім'ї, саме топ, 1,6 бензин, 1,6 дизеля є, класні машини, все, ходять 6500. Я брав би 1,6 дизель. 2009 рік, 096, 167, 69, 46. Двигун Peugeot. Бензиновий. Такі ходові машини для сім'ї саме то, дивіться. Дві дверки, шторочки, великий об'ємний багажник. Давайте глянемо Opel Meriva. Opel Meriva, автомат 400. 400, 1,6 бензин, 2003 рік, 400. Ну, номер телефону. Продано вже, да? Вже продано? А, 099 215 93 33. Зараз я. Вон Хондочка, 5000 доларів, автомат. 1,4, 099 215 93 33. Зараз ми глянемо. Чик-чик-чик-чик-чик. Класно, класно. Салончик, ну, прикольно. Ціна, он, хотіли автомат, тут джаз, Хондочка. Opel Meriva і Jazz. 5 тисяч доларів, думаю, торг буде, і там 4 тисячі доларів. Автомобілі на автоматі, кого цікавлять. От Citroenчик C4. Давайте глянемо. Citroen C4. Чик-чик-чик. Автомат 8700. Робот 068 108 05 03. Франції, сервісна книжка. Кого цікавить. Ми йдемо далі. Ну що, друзі, мої вітання. Підведемо підсумки сьогоднішнього авторинку в місті Рівному. Дуже-дуже багато автомобілів, різних автомобілів, багато дешевих автомобілів було. Скажу тако по цінах. Ціни поки що в Рівному адекватні, в Луцьку ціни дороже. Я розкажу, чому ціни в Луцьку дороже. Тому що там більш нових свіжих автомобілів завезено. Да? І зараз на даний момент ціна на розмитнення дорожче стала, і так само в Європі ціни подорожали. Тому от на даний момент в Рівному, да, ціни дешевші, ніж в Луцьку. Розпродають так само ще Старіші, які ще до завезені під нульове розмитнення. По Києву, що так само історія, чому? Люди там 5 років користування в машині, тому він продає за менші собі ціни, а тако, якщо людина захоче собі пригнати свіже авто, да, то есть ви, наприклад, не приженете, наприклад, Мегана там за 7 тисяч доларів зараз під це розмитнене, під цю ціну, як можна купити на авторинку вже тут, вже вживаного. Так само людина обслужила, можливо, ту машину. Тому от якось так, такі реалії на сьогоднішній день. Я дуже дякую, що ви дивитесь мої відео. Так само дякую, що підписуєтесь на мій канал. Лайкайте, ставте вподобайки. Всім добра, мирного неба на зв'язку. Гарного дня вам.